Без світла, води та мобільного зв'язку залишилася сьогодні більшість киян. Росіяни завдали ракетного удару по енергетичній системі в області. Через це сталося екстрене відімкнення електроенергії. Водопостачання зникло у 80% споживачів. У знеструмлених районах Києва були зачинені аптеки, супермаркети, кав'ярні та автозаправні станції. А якщо й працювали, то розрахуватися в них можна було лише готівкою. Про сьогоднішній Київ без комунікації, але й без паніки, розповість Інна Лебеденко.
На цей день у киян були геть інші плани, але натомість вони мусили набирати воду в бюветах і заряджати телефони в підземці. Столичний Поділ тут, як завжди, дуже людно, але, наприклад, ось ці чоловіки, що сидять у телефонах, не читають новини чи листуються, як зазвичай.
Дуже слабенький зв'язок сьогодні, якщо чесно. Приривистий.
Вони намагаються спіймати мобільний зв'язок.
Іде виклик. Алло, привіт, в тебе все добре?
Дуже погано, немає. Не було. В Бучу можу, ну, дозвонитися, по Києві не можу.
Усі кав'ярні довкола не можуть працювати, немає світла.
7 годин. Я не працюю сьогодні. Ну, то есть, да, я прийшов, у мене вже рубільники, как бы, і сигналізація не була, как бы, включена. У мене світло вже не було зранку.
Автозаправні станції пусті, супермаркети зачинені.
А що, не працює? Ми хотіли щось купити поїсти.
Трамваї та тролейбуси курсують із затримками. Замість них на частину маршрутів виїжджають автобуси.
Хотіла трамвай, але дуже довго немає. Тому мушу викликати таксі.
Сьогодні росіяни поцілили по енергооб'єкту поблизу Києва. Понад 400 тисяч абонентів залишилися без світла в області, ще 350 тисяч у Києві.
У нас були обстріли критичної інфраструктури. На жаль, в нас єдина мережа електроживлення і на Київську область, і на місто Київ, але ще треба розуміти, що це стосується і сусідніх областей також. Тому, коли в нас відбуваються аварійні відключення, так як відбулося зранку, то звичайно, що відключаються в тому числі і сусідні області можуть відключатися, і місто Київ.
У мирний час подібна ситуація могла б нагадувати апокаліпсис, але не зараз.
Ніякої паніки, з якого це дива? Не дочекаються, що ми панікували, ні.
Попри перебої з електропостачанням, метро увесь час працює в штатному режимі. Трамваї та тролейбуси згодом теж починають відновлювати рух.
Мы больше 3 часов стояли. А теперь пытаемся выровнять графики. В данный момент я выровняла график.
Поки немає води в кранах, кияни набирають її у бюветах.
Їсти наварить, чайник заправить.
Подихаю.
Ну і наберу водички, набрала. Так що оце таке тепер життя.
У кого не зникла, приходять набрати про запас, бо ж так рекомендують.
Допомагати ЗСУ, щоб скоріше той весь адіще те закінчилося. Як сказати, то не люди, бо таке.
Нас нічого не зламає, нам все одно, да.
Тим часом усі комунальні служби працюють у посиленому режимі. Вони намагаються якомога скоріше відремонтувати всі пошкодження. Надвечір світло та вода починають повертатися до людських осель. Енергетики обіцяють повністю відновити його до 10-ї вечора. Але навіть попри це графіки відключень усе ще будуть застосовувати. Уже від сьогодні вони стали ще тривалішими. Інна Лебеденко, Іван Павлович, ТСН 1+1.